Вітаю вас на каналі. Сьогодні тридцять перше липня, Київська область, місто Біла Церква. Пропоную до вашої уваги персик Роял Глорi. Він вже починає достигати. Уже є й перестигші плоди. У нас чотири дня були сильні заливні дощі. Деякі плоди знайшов тільки що добре перестигші. Зараз буду зривати, провіряти деякі є спілі. Вчора зірвав три плоди, сьогодні вже зірвано чотири. Бачу, поступово починає дозрівати. День сонечка, от, і процес пішов. Це в мене дерево Вайнголда. І тут щеплено в різних частинах крони Роял Глорi. Це дерево купувалося на якомусь німецькому подвої, так мені фермер колись з Вінниці я брав, запевняв мене. І я вирішив сюди защепити в цю крону деякі сорти персиків, просто подивитися, як вони себе будуть вести. От. Ну, Вайнголдові ще трошечки рано, а Роял Глорi вже понабирав гарні розміри. Зараз покажу вам здалеку. Здалеку так виглядає дерево, воно за забором, повністю закрите, тут два метри висота. Тут щеплення, ще лишилося поодинокі плоди. Я їх тут чотири штучки зняв. От, і вони так дружать з Вайнголдом. Ну що, зриваємо і будемо їх дегустувати. Молоденьке дерево на мигдалі. Я його в минулому році показував, таке ж саме було тут навантаження. Плоди, бачите, опушки практично немає, я її не бачу. Вона навіть такою, як пальцем проводиш, її немає зовсім. Це дуже мені подобається. Ну, плоди десь калібр тут такий сто п'ятдесят до двохсот грамів. Деревце невеличке, але працьовите. Найбільше моє дерево Роял Глорi на мигдалі. В порівнянні з минулим роком навантаження тут невелике зовсім, але плоди гарного розміру, добре тримаються. Таке забарвлення в нього.
Кількість плодів значно менша. Хто хоче, може переглянути минулорічне відео. Там було дуже гарне навантаження. Уже хтось його перевіряє на смак. Ну, розмір добрий плодів. Так. З іншої сторони, ця сторона практично пуста. Немає тут що вам показати. На дерево попало біля двадцяти-двадцяти п'яти плодів, не більше. Але бачите, які в руці гарний діаметр. Зараз перевіримо їх на цукор. Дощі свою справу зробили. Він мені подобається тим, що в нього смак зовсім без всяких кислот. І ніжний, ніжний, солодкий. І аромат якийсь такий непритаманний персику. Цим він мені дуже подобається. Найменший плід, який я знайшов, сто вісімдесят два грами. Хоча виглядає ніби, ніби менший по вазі. От. Також є ще плід такий двісті двадцять п'ять. Так, триста десять, триста тридцять два. При сильних вітрах, бачите, пошкодження не дуже приємно. Потрусило їх добре. Сонячні опіки і при вітрі порозсікало. Вага триста сорок п'ять. Такий схожий теж двісті дев'яносто п'ять. І ці плоди, що я зірвав останнього дерева, триста шістдесят вісім, триста вісімдесят п'ять. Таке забарвлення м'якуша, дуже соковитий. Зараз перевіримо на цукор. Кісточка була лопнута в одному плоді, хоча плід в самій нижній частині, покажу, був, дивіться, геть ціленький. Так, цукор. Соку дуже багато, трошки натиснув і вже з нього тече.
Так. Цукор практично тринадцять. Так, зараз перевіримо інший плід. Забарвлення рожеве. Тут цукор такий же, тринадцять. На смак класний, м'якуш, м'якуш таючий такий. Шкірочка, шкірочка відділялася, але так дуже, дуже, бачите, ну, відділяється. Не супер класно, але відділяється. От, і кислоти зовсім немає, так як я вам розповідав. І смак нетиповий для персика, якийсь такий він фруктовий. І цукор, звичайно, щоб без дощів і ось пройде декілька днів, буде сонячних, смак покращиться і цукронакопичення збільшиться. Але він і зараз смачний, от він смачний. І цукор у нього такий середній, і смак просто ніжний. Хто, хто не любить іменно такі, як, як нектарин перезрівший, такий, що він аж приторний. От це такий персик, якого можна з'їсти не один такий плід. От. Бо нектарин один плід скуштував і все, вже тобі не хочеться. А цей персик, от імені, іменно він мені дуже подобається. Такий маємо результат. Всім дякую за увагу, гарних вам врожаїв, хай вам щастить. До побачення.